Привіт, друзі! <laughs> Ви дивитесь календар кльова. Щоденний прогноз рибалки. Завтра, двадцять шостого грудня, погода в Україні продовжить перебувати під впливом справжньої зими. Холодної, з морозами та можливими опадами у вигляді снігу чи мокрого снігу. Стабільні морозні дні з мінливою хмарністю панують практично по всій країні, а синоптики прогнозують, що температура вночі й удень суттєво не підніметься вище нуля. Особливо у північних, східних та центральних областях, де вночі можуть бути морози до мінус восьми, мінус десяти градусів Цельсія, а вдень мінус два, мінус п'ять градусів Цельсія або нижче. У західних регіонах теж холодно і навіть можливий невеликий сніг у нічні та ранкові години, який локально може переходити у мокрий сніг по мірі зміни температури. На півдні морози можуть бути дещо м'якшими, але холод все одно домінує. Загалом це класична сурова груднева погода з реальними зимовими умовами на більшій частині України. Такий температурний режим має прямий вплив на поведінку риби. Вона починає працювати ще обережніше й економно. Тому планувати риболовлю треба з розумінням. Спокій, точність і терпіння – ключові складові успіху. Аналіз погодної ситуації показує, що ранкові години після сходу сонця залишаються найперспективнішими для активності риби. Саме тоді риба може робити короткі виходи з глибших чи холодніших ділянок на прилеглі кормові зони, і саме в цей час шанси на результат значно вищі, ніж у середині дня, коли вода максимально охолола. Мирна риба. Плотва, підлящик, лящ, густера. двадцять шостого грудня тримається низьких шарів води і структурних місць, де відчуває себе найспокійніше і економить енергію. У холодній воді важливо уникати грубих монтажів. Тонкі поводки нуль цілих вісім міліметра, нуль цілих дванадцять міліметра, дрібні гачки номер вісімнадцять, двадцять і делікатна подача наживок – ваші основні інструменти. Для наживок віддавайте перевагу мотилю та опаришу, інколи в парі. Невеликий черв'як підійде, але сильні ароматичні добавки в таких умовах працюють гірше, бо риба економить сили і неохоче реагує на гучні запахи. Підгодовування має бути низьким по обсягу й частим. Маленькі порції прикормки кожні двадцять-тридцять хвилин утримують рибу біля точки краще, ніж великий стартовий закорм. Якщо після двадцяти-сорока хвилин кльовів немає, варто обережно перевірити іншу глибину, змінивши її на десять-тридцять сантиметрів або трохи переміститися вздовж берега. Фідерна тактика двадцять шостого грудня – це точна робота по дну. Легкі годівниці з дрібною фракцією прикормки, спокійне падіння оснастки і увага до контакту з дном. Часто саме фідер дозволяє знайти вузький пас мирної риби узимку, коли вона збирається на конкретних ділянках із найменшими витратами енергії.
Хижа риба в холодну погоду поводиться дуже вибірково. Щука зазвичай сидить у засідках біля корчів, очерету чи на виходах із ям і не ганяється за приманкою, якщо та рухається швидко. Найкраща тактика – повільні проводки, довгі паузи, природна гра приманки. Для щуки підійдуть силікон сім-дванадцять сантиметрів на джиг-голівках, середні воблери і кілька видів блешень. Окунь, якщо знайдений у середніх шарах, може реагувати на ультралайт і мікроджиг, але це залежить від структури дна і терморежиму водойми. Судак найчастіше активізується ближче до вечірніх сутінок на перепадах глибин, і повільний джиг із постійним контактом із дном – найефективніший підхід. У виборі кольорів і розмірів приманок важливо починати з природних приглушених тонів – зелений, коричневий, прозорий. А якщо вода після снігу або мокрого снігу в певних місцях трохи каламутніша, пробувати контрастні відтінки – жовтий, помаранчевий. Завжди починайте з делікатної презентації – тонка волосінь, плавні рухи, тривалі паузи. Якщо реакція слабка або її немає, зміна глибини, колір і розмір приманки по черзі часто дає кращий результат, ніж одразу багато змін. Екіпірування двадцять шостого грудня – це тепло, комфорт і безпека. Морози і холодний вітер можуть швидко виснажити, особливо на відкритих водоймах. Одягайтесь багатошарово: термобілизна, фліс, вітро- та водонепроникна куртка, запасні рукавички, тонкі для роботи зі снастю і тепліші для пауз, сухі ганчірки і термос із гарячим напоєм. Все це допомагає залишатися на воді довше. Павербанк і запасні акумулятори для гаджетів – must, бо холод швидко вимотує батареї. Якщо рибалите з човна, не забувайте про рятувальний жилет і засоби зв'язку при зниженій видимості. Короткі практичні поради на завтра. Приїжджайте за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця. Це ваше основне вікно кльова. Підводовуйте часто і мало маленькими порціями. Міняйте глибину по десять-тридцять сантиметрів, а не радикально. Для хижака експериментуйте з повільними проводками і тривалими паузами. Якщо довго нема реакції, перевірте іншу структуру або місце уздовж берега. Підсумок. двадцять шосте грудня – класичний зимовий день риболовлі, коли холод і морози диктують умови, але при уважному підході можна знайти результат, особливо в ранкові та вечірні години. Терпіння, делікатність і ретельна робота з глибиною – ось що принесе вам заслужені кльови. Хай кльове буде!